Друзі, ви тільки погляньте, який автомобіль з'являється у нас сьогодні у продажу. Це Rivian R1S, повністю електричний, ось такий величезний, навіть величезний, скажу, джип. Ємність батареї 130 кВт, запас ходу на одному заряді до 600 км. Автомобіль на ось таких 21-х фірмових дисках, гарна літня гума, дуже класний стан у автомобіля. Жодних зауважень немає, красивий колір, дуже великий, три ряди сидінь, 7 місць, об'ємний багажник у автомобіля. Повсюду у нас є камери, навіть тут є камера. Максимальна комплектація, звісно, тут сліпі зони, утримання в смузі, датчик зіткнення, шкіряне мультикермо. Погляньте, в якому стані у нас салончик, ідеальний стан, 10 тисяч кілометрів оригінального пробігу, біла шкіра, дуже класно виглядає, преміальна акустика Meridian, два великих дисплея, через які відбувається управління всіма функціями автомобіля. 10 тисяч кілометрів, друзі. Новий автомобіль, панорамна стеля у нас.
Все минимум 28, а я хотел.
Ось так виглядає він позаду. Дуже багато місця, дуже комфортний автомобіль на повному приводі, на пневмопідвісці. Є у нас вентиляція всіх сидінь, є підігрів всіх сидінь, підігрів керма, третій ряд сидінь. Дуже класне, комфортне авто, друзі. І на нашому ринку це новинка. Новинка у нас, він вже є у продажу, друзі. Ось такий шикарний джип електричний Rivian, 2023 рік випуску, по Україні один власник. Дане авто вже у нас в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. За додатковою інформацією звертайтеся по номеру телефону. Актуальний цінник на дане авто завжди буде на сайті Autopark.ua. Придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Всіх чекаємо. До зустрічі, друзі.